Міф номер один. Зброя та вірні друзі – це запорука виживання у зомбі-апокаліпсисі. Та тільки не в екшені Dying Light. Тут головне – це паркур. Та з'явилася чутка, що розробники додали у гру таке укриття, у якому ти зможеш не просто перепочити, а навіть оселитися. Зараз ігронавти перевірять цей міф разом із творцями гри.
Ми зробили доповнення, у якому ви отримаєте двоповерхову будівлю з колючим дротом та повним фаршем всередині. Тут будуть ліжка, кухня, туалет та навіть телевізор з Xbox. Все це обійдеться вам у триста вісімдесят тисяч баксів. Чому так дорого? Тому що це буде не віртуальний, а реальний дім для захисту від зомбі.
Розробники створили справжнє укриття від зомбі-апокаліпсису, у якому дійсно можна жити. Тому цей міф підтверджено. Міф номер два. Мотори ревуть, у венах адреналін, а під капотом кілька сотень кінських сил. Це Forza Horizon два, автосимулятор, у якому ти виборюєш звання найкращого гонщика за кермом понад двохсот легендарних машин з усього світу, від B M W до Lamborghini. Та подейкують, що у Forza Horizon два можна поганяти на тачках з культової серії фільмів «Форсаж». Зараз ігронавти це перевірять. Так, встановлюємо собі доповнення Fast and Furious. І дійсно, ось Nissan джі ті ар з Forsage сім. Та навіть славетний Dodge Charger, автівка самого Віна Дізеля. І з такою лялечкою можна стати переможцем, навіть не беручи участі у заїзді. Та хай там як, а другий міф підтверджено. Та у нас є іще один. Міф номер три.
Орки ненавидіти люди. Орки вбити лицаря Таліона та його родину.
Але Таліон повстав з мертвих і почав мститись. Разом з ігронавтами він накосив стільки орків, що з'явилася чутка, наче у Shadow of Mordor кількість вбитих орків зрівнялася із кількістю населення землі. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, заходимо на сайт розробників і знаходимо статистику. Ого! З моменту виходу гри у Shadow of Mordor вбито п'ять з половиною мільярдів орків. Причому мільярд з них вбили самі орки.
Орки тупі.
Так, друже, але до населення землі не вистачило ще півтора мільярди. А це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Далі у програмі, що творець Orcs Must Die думає про агресію проти України.
Багато-багато орки бажато.
Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. Знайомтеся, Advert Gaming – феномен, що перетворює ігри на рекламні майданчики.
Там була одна гра про собачий корм і гра про зубну пасту.
Дізнайся, як не грати за правилами маркетологів у фокусі. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці ігронавта.